Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи на всі дії із звичайними дробами та десятковими дробами. І розглянемо першу вправу 516. Наше з вами завдання розв'язати рівняння. І так, із даного рівняння ми виражаємо х. Пам'ятаємо, що ми можемо зробити з вами двома способами виразити х. Перший спосіб. За правилом, щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий. Або придумуємо на додавання два простих числа, наприклад, 2 додати 3 дорівнює 5. Над іксом стоїть у нас 3 і думаємо, що ми маємо зробити з 5 і 2, що вийшло 3. Звичайно ж, відняти. Дію зберігаємо, щоб знайти х, маємо 8,1 третю відняти 3,5. І виконуємо віднімання. Х дорівнює 8,1 третя відняти 3,5 перетворюємо в мішане число. Як читаємо, так і записуємо. Х дорівнює 8,1 третя відняти і 5 десятих у нас скоротний дріб. Я нагадую, що після того, як ми з вами перетворили десятковий дріб у звичайний, ми маємо обов'язково перевірити, чи дробова частина не є скоротною. 5 і 10 скорочується на 5, маємо результат 1 друга. Далі виконуємо віднімання. Щоб виконати віднімання, ми з вами робимо такий шаблон і зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник шукаємо 3 ділимо на 2, не ділиться, додаємо ще 3, 3 плюс 3 – 6, 6 на 2 ділиться, отже це наш спільний знаменник 6. Далі знаходимо додаткові множники. Спільний знаменник ми ділимо на знаменник даного дробу. 6 ділимо на 3, маємо 2. Далі 6 ділимо на 2, маємо 3. Новий чисельник 1 помножили на 2 – 2, 1 помножили на 3 – 3. Далі аналізуємо, що чисельники в нас від першого чисельника дробу ми не зможемо відняти чисельник другого дробу, тому ми маємо з вами позичити. Із цілої частини ми позичаємо одиницю 7. Далі ту одиницю, яку ми з вами запозичили, ми подаємо у вигляді неправильного дробу, де чисельник і знаменник одинаковий. В знаменнику в наших дробів 6, тому ми записуємо одиницю у вигляді 6 шостих. Для цього ми в чисельничок до двійки додаємо 6. 6 додати 2, маємо 8. 8 шостих відняти 3,3 шостих. Х дорівнює. Від цілу частину віднімаємо від цілої, маємо 4. Спільний знаменник переписали, 8 відняти 3 – 5. Наш з вами результат. Записали відповідь.
4,5. Рухаємося далі. Друге рівняння. 3,9 відняти х дорівнює 2,2. Аналогічно маємо виразити із рівняння х. Знову ж таки, у нас тут з вами віднімання. Придумайте собі два числа, які ми можемо легко відняти. Наприклад, 5 відняти 2 дорівнює 3. Над х стоїть двійка. Що ми маємо зробити з 5 і 3, що вийшло 2? Від 5 відняти 3. Дію зберігаємо. Отже, щоб знайти х, ми маємо від 3,9 відняти 2,2. Або за правилом, але ви це можете всі зробити, тому правило я вже не буду повторювати, так? Ви собі вибираєте зручний спосіб. Далі, із десяткового дробу ми перетворюємо з вами на мішане число. Як прочитали 3,9, так і записали. Відняти 2,2. Далі, х дорівнює. Знову ж таки, в нас віднімання. Робимо з вами, до речі, 9 десятих, і після того, як ми перетворили, є нескоротним дробом, тому тут ми з вами не скорочуємо. Робимо шаблон, щоб виконати віднімання 3 цілих відняти 2 цілих риска дробу. Спільний знаменник 10 ділимо на 3, не ділиться. 10 додати 10 на 20 на 3 не ділиться. Знов додаємо 10, 30. Спільний знаменник у нас з вами 30. Далі знаходимо додаткові множники. 30 поділили на 10 – 3, 30 поділили на 3 – 10. Нові чисельники 9 помножити на 3 – 27, 2 помножити на 10 – 20. Х дорівнює. Можемо виконати віднімання. Цілу віднімаємо від цілої. 1 ціла. Спільний знаменник просто переписали. 27 відняти 20 маємо 7. Наш з вами результат, записали відповідь. 1,7. Третє рівняння. Х відняти 3,3 дорівнює 10,17. Знову ж таки віднімання. 5 відняти 3 дорівнює 2. Над х маємо 5. Щоб знайти 5, я маю 2 додати 3, тобто, щоб знайти х, дію зберігаю, я маю 10,17 додати 3,3.
Не виконували перетворення, тому відразу приступаємо з вами до додавання. Тут у нас дроби нескоротні. Робимо шаблон 10 цілих риска дробу, додати 3 цілих риска дробу. Перевіряємо, 20 поділити на 4. Ділиться, значить, це наш спільний знаменник 20, 20. 20 ділимо на 20 – 1 додатковий множник, 20 поділили на 4 – 5 додатковий множник. Далі 17, ось новий чисельник, тут 3 помножили на 5 – 15. Х дорівнює, цілу додали до цілої, маємо 13 цілих. Спільний знаменник переписали, 17 додати 15, маємо 32. 32 двадцятих. Це у нас з вами, по-перше, неправильний дріб, по-друге, ще й скоротний. Давайте з вами перетворимо неправильний дріб у мішане число. Для цього ми маємо чисельник 32 поділити на знаменник. Беремо по одному, віднімаємо, остача в нас 12. 12. Значить, тут у нас є 1 ціла, але не забуваємо, що до того в нас було 13, тому 1 ціла додати 13 буде в сумі 14 цілих, остача в чисельник 12, знаменник без змін. Х дорівнює 12 двадцятих, скоротний дріб, скорочуємо на 4, 12 ділимо на 4 – 3, 20 поділили на 4 – 5. Записали відповідь 14,3. Працюємо далі. Наступна вправа. Вправа 518. Купили 2,1 кг апельсинів по 27,2 гривні за кілограм. І за кавун 49,1 гривні. Скільки всього заплатили за покупку? Щоб знайти, скільки всього заплатили за покупку, ми маємо з вами знайти, скільки заплатили за апельсини, потім додати вартість кавуна і отримуємо загальну суму покупки. І так, давайте з вами подумаємо. Якщо ми з вами йдемо в магазин купувати один круасан, який коштує 20 гривень, а ми маємо з вами придбати 5 таких круасанів, то щоб знайти загальну їхню вартість, ми маємо 20 помножити на 5, тобто в нас буде з вами 100 гривень. Загальна вартість 5 круасанів. Тут у нас аналогічна ситуація. Щоб порахувати, скільки заплатили за апельсини, ми маємо з вами вагу, яку придбали, помножити на вартість за 1 кілограм.
Отримали ми множення двох мішаних чисел. Пам'ятаємо, що мішані числа ми не множимо і не ділимо, а маємо їх перетворити у неправильні дроби. Для цього 2 множимо ми на 2 і додаємо 1. Маємо 5, знаменник без змін других, помножити на 27, помножили на 5 і додали 2, отримуємо 137 п'ятих дорівнює. Тоді в нас є множення двох дробів. Для того, щоб ми виконали дане множення, ми маємо чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. Тепер ми тут скоротили п'ятірки, 137 і 2 не скорочуються, записали 137 других. Отримали неправильний дріб. Перетворюємо у мішане число. Для цього ми 137 ділимо на знаменник. Беремо з вами по 6, 12, 17. Беремо по 8. 8 помножити на 12, 16, остача 1. Тобто тут у нас буде результат цілої частини у нас 68 цілих. Остачу записали в чисельничку, знаменник переписали без змін. Далі, що ж ми з вами знайшли? Ми з вами знайшли. Тут ми пишемо гривні. Це вартість апельсинів. А за умовою задачі купували і апельсини, і кавун. Для того, щоб знайти загальну вартість покупки, ми вартість апельсинів до вартості апельсинів додаємо вартість кавуна і рахуємо. Тут ми маємо з вами додавання двох мішаних чисел в дробовій частині однакові знаменники. Тому ми тут можемо відразу виконати додавання. Для цього ми цілу частину додаємо до цілої частини. Маємо 117 цілих. Знаменник просто переписали і додали чисельнички. Дорівнює. 2 других – це неправильний дріб, який буде дорівнювати одиниці, тому 117 цілих плюс 1 ціла буде 118 цілих. Це ми з вами знайшли гривни, тобто гроші, скільки в нас заплатили за покупку. Заплатили за покупку.
І записали відповідь до задачі. Відповідь 118 гривень. Далі розглянемо з вами вправу 519. Нам потрібно знайти швидкість автомобіля у кілометрах за годину, зазначено, який за 36 хвилин проїхав 51 кілометр. І так, швидкість. Давайте з вами пригадаємо. Щоб знайти швидкість, ми маємо відстань поділити на час. Відстань поділити на час. У нас з вами відомий час, відома відстань, але єдине, що час поданий у хвилинах, а швидкість у нас має бути, що зазначено в умові, в кілометрах на годину. Отож, давайте з вами 36 хвилин перетворимо у години. Для цього пригадаємо, що одна година містить 60 хвилин. Тоді одна хвилина буде містити 1/60 години. Запам'ятайте це дуже гарно. І щоб перетворити 36 хвилин у години, ми маємо 36 помножити на 1/60 або 36 перших помножити на 1/60. Тут ми записали чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, буде дріб 36 шістдесятих. 36 шістдесятих є скоротним дробом, тому ми скорочуємо тут з вами на 12. 36 поділили на 12, маємо 3, 60 на 12 – 5. А якщо ви не бачите відразу спільного дільника, ми з вами домовлялися, що ми будемо скорочувати поступово. І так ми з вами перетворили час. А далі шукаємо швидкість. Щоб знайти швидкість, ще раз повторюсь, ми маємо відстань 51 поділити на час. Тобто я маю відстань 51 першу помножити на обернений дріб. І тепер виконуємо множення. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. На цьому етапі ми перевіряємо, чи можемо скоротити. 51 і 3. 3 ділиться тільки на 3. Перевіряємо, чи 51 ділиться на 3. За ознакою ми додали 5 додати 1 – 6, 6 ділиться на 3, отже і 51 ділиться на 3. Вже скорочуємо. 3 поділили на 3 – 1, 51 поділити на 3 маємо 17. Далі отримані результати перемножаємо. 17 множимо на 5 – 85, в знаменнику 1, тобто маємо 85 кілометрів на годину.
Це у нас задача, то дописали, це ми знайшли швидкість автомобіля. І відповідь. Відповідь 85 км на годину.